Вітаю вас на першому запуску ексклюзиву від PlayStation «Останні з нас», яка з нещодавнього часу стала доступна для П К-користувачів. Не через там якісь симулятори чи ще щось, а її можна придбати у магазині Steam. Стосовно самої гри, вона абсолютно точно варта уваги. Враховуючи ті епітети та відгуки, які, якими її наділили. І як результат уваги до неї був знятий і серіал не так щодавно. А особисто я м, проявив чудеса витримки і не дивився ні серіал, не цікавився ні самим сюжетом, ні якими деталями з е, самої гри. Щоб собі перші враження не, не зруйнувати просто. Ну, пропоную вам приєднатись до мене і розділити ці моменти разом. Якось так. Ну, то що, погнали? Подивимось, що воно та з чим його їдять.